Всім привіт! Сьогодні в випуску. Європейський топ-клуб ухвалив рішення щодо трансферу Довбика. Забарний найгірший за оцінками гравець матчу ПСЖ Париж. Циганков найкращий за оцінками гравець матчу Мальорка Жирона. Динамо може зіткнутися з фінансовими труднощами через масштабні борги. У керівництві Наполі визначилися з позиції щодо потенційного трансферу українського форварда Роми Артема Довбика. Про це інформує Кальчо Наполі 24. Чемпіон Італії нині активно аналізує можливості для посилення атакувальної лінії, оскільки існує ймовірність відходу основного нападника команди Лоренцо Луки. На тлі цієї ситуації представник Артема Довбика запропонували керівництву Наполі розглянути кандидатуру свого підопічного. Водночас неаполітанський клуб не поспішає робити остаточний вибір на користь українського нападника. Зазначається, що Наполі уважно вивчає загальну картину трансферного ринку, зокрема зосереджуючись на варіантах, пов'язаних із клубами англійської прем'єр-ліги. Попри це, Артем Довбик продовжує залишатися серед футболістів, яких розглядають як можливе підсилення для чинного чемпіона Італії. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Український оборонець французького ПСЖ Ілля Забарний отримав невисокі оцінки за свій виступ у поєдинку 17-го туру чемпіонату Франції проти Парижа, який відбувся напередодні. В тому матчі саме порушення правил з боку українця призвело до призначення пенальті та взяття воріт його команди. Аналітичний портал WhoScored оцінив гру Забарного у 5,7 бала. Це стала найнижча оцінка серед усіх футболістів обох команд, які виходили на поле в цьому поєдинку. Схожої думки дотрималися експерти SofaScore. За їхньою версією, Ілля Забарний отримав 5,9 бала. І гірший показник у цьому матчі мав лише голкіпер Парижа Кевін Трап, якого оцінили у 5,8 бала. Українські футболісти, які виступають за іспанську Жирону, Віктор Циганков та Владислав Ванат, були високо оцінені за свою гру у вчорашньому поєдинку проти Мальорки, що відбувся в межах 18-го туру чемпіонату Іспанії. Варто зазначити, що в цій зустрічі обидва українці відзначилися забитими м'ячами. Віктор Циганков за підсумками матчу був визнаний найкращим гравцем поєдинку за версіями статистичних порталів WhoScored та SofaScore. В обох рейтингах він отримав однакову оцінку 7,6 бала. Щодо Владислава Ваната, то аналітики WhoScored поставили йому другу за величиною оцінку у складі Жирони та третю загалом у матчі 7,2 бала. Портал SofaScore оцінив виступ українського нападника у 7,3 бала, і цей показник також став третім як серед гравців Жирони, так і серед усіх учасників поєдинку.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Власники столичного футбольного гранда ризикують опинитися перед серйозними фінансовими викликами у зв'язку з вимогами щодо повернення значних грошових коштів. Мова йде про суму в 120 мільйонів доларів, яка за наявною інформацією призначалася для забезпечення поточної діяльності та утримання київського «Динамо». Дмитро Фірташ виставив відповідний фінансовий рахунок братам Ігорю та Григорію Суркісам, наголошуючи на тому, що ці кошти були надані саме у форматі позики. Про розвиток цієї ситуації повідомив блогер і журналіст Ігор Бурбас. Наразі процес врегулювання заборгованості переходить у правову площину. Під час приватної зустрічі сторін була озвучена позиція, згідно з якою подальші перемовини щодо повернення фінансів здійснюватимуться виключно за участі адвокатів. Такий крок свідчить про загострення та радикалізацію конфлікту між сторонами, які протягом тривалого часу спільно брали участь у фінансуванні клубу. Події навколо багатомільйонних фінансових зобов'язань розгортаються на тлі не надто вдалих спортивних результатів команди в поточному сезоні. «Динамо» вже завершило свої виступи на міжнародній арені, припинивши боротьбу в лізі конференцій. За підсумками шести турів основного етапу цього Єврокубка кияни зуміли набрати лише 6 очок і достроково вибули з турніру. У внутрішньому чемпіонаті становище столичного клубу також залишається непростим. На даний момент «Динамо» посідає четверте місце в таблиці української прем'єр-ліги, маючи в активі 26 очок. За умови появи серйозних фінансових претензій така ситуація може створити додаткові ризики для стабільного функціонування клубної структури у другій частині сезону. Інформація про можливий перехід Віталія Миколенка до Галатасарая не відповідає дійсності. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Зазначається, що сам український футболіст на даному етапі кар'єри розглядає як пріоритет продовження виступів у одному з чемпіонатів європейської топ-5, а саме в Англії, Іспанії, Італії, Франції або Німеччині. Водночас Евертон зацікавлений у тому, щоб надалі зберегти Віталія Миколенка у своєму складі. Клуб має опцію автоматичного продовження контракту з українським захисником до літа 27-го року, і керівництво «Ірисок» планує скористатися цим правом. Нагадуємо, Віталій Миколенко захищає кольори Евертона з січня 22-го року. За цей час він провів у складі англійської команди 141 офіційний матч, у яких відзначився 4 забитими м'ячами та віддав 3 результативні передачі.
Тема ймовірного переходу Миколи Шапаренка до чемпіонату Туреччини знов стала предметом активного обговорення. Поточну ситуацію навколо півзахисника київського «Динамо» прокоментував турецький журналіст Бариш Остюрк, який окреслив рівень реального інтересу з боку Фенербахче до українського футболіста. За інформацією інсайдера, стамбульський клуб добре обізнаний з ігровим профілем 27-річного хавбека та продовжує стежити за ним, утримуючи Шапаренка в своєму полі зору. Водночас на даний момент українець не є пріоритетною кандидатурою для підсилення складу Фенербахче. Керівництво клубу паралельно аналізує інші варіанти, після чого планує ухвалити остаточне рішення щодо можливих трансферів. Важливу роль у цьому питанні відіграє і фінансова складова. Зазначається, що «Динамо» готово розглядати продаж свого півзахисника за суму, яка становить близько 8 мільйонів євро. При цьому міжнародний досвід Миколи Шапаренка залишається досить солідним. У його активі 48 матчів у складі національної збірної України. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.